Якщо вас зупинила поліція, так, ваш транспортний засіб, і ссилається, ну, тому що вони повинні зіслатись на причину зупинки, так, і кажуть: "Ми вас зупинили там", ну, ви питаєте у них, яка причина зупинки, вони кажуть вам, стаття 35, пункт 1, частина 7, в якій йдеться, зараз зачитую: якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Які ваші дії? От зараз я вам це розтлумачу, що ви повинні робити. Є така стаття номер 31, називається вона «Превентивні поліцейські заходи». Так ось, зупинка вашого транспортного засобу – це є один з превентивних поліцейських заходів. І от в цій статті 31 пункт, ну, в перший пункту першому йдеться перелік, які превентивні заходи, а от пункт 2, 31 стаття, читаємо уважно. Зараз я прочитаю. Так, пункт 2. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних засобів. Тобто, якщо вона вас зупинила, зіслалась на пункт статті там, Закону України про національну поліцію, вона зобов'язана вас повідомити про причини застосування до вас превентивних заходів. А зараз дуже уважно. А також довести до вашого відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Тобто, якщо вони сказали, ми вам обмежили рух згідно там того-то, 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 вони повинні вам, зобов'язані, навіть не повинні, а зобов'язані показати, на підставі яких нормативно-правових актів вони роблять такі ваші обмеження, ну, застосовують до вас превентивні заходи. Якщо вони вам не покажуть цих нормативно-правових актів, так, затверджених там, ким вони повинні бути затверджені, то зупинка вашого транспортного засобу є незаконною. У них немає ось того, на підставі чого вони можуть вас зупинити. Якщо вони вам дійсно показали, там є підписи, є там все як повинно бути, то значить зупинка вашого транспортного засобу є законною. А ще у нас є стаття Конституції України, от стаття номер 57. Зараз я її прочитаю. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Це теж, ну, виходить, що і в законі України про національну поліцію, і в Конституції ось є такі статті. Нагадую, з Конституції це стаття номер 57.
І от зараз дуже уважно, дуже уважно слухайте. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, є нечинними. Тому, якщо ось ці нормативно-правові акти не були до вас доведені в порядку, встановленому законом, так? Ну, а який порядок, то кому цікаво, дізнайтесь в якихось інших джерелах, так? То вони не чинні. Тобто, якщо оці нормативно-правові акти, згідно яких вас зупинили, ваш транспортний засіб і намагаються там перевірити ваші документи або доглянути там транспорт, ну, будь-що. Якщо до вас не доведені нормативно-правові акти, згідно яких був зупинений ваш транспортний засіб, то це є незаконно, незаконна зупинка вашого транспортного засобу. Тому вчіть закони, і дуже важливо вчитувати ці закони, тому що ви можете його прочитати, але не зрозуміти саму суть цього закону чи якогось абзацу. А тут все про все йдеться, і все має бути законно і відповідати законам України і Конституції України. Якщо щось не відповідає ось цьому, то це є нечинним. Ну, так пишеться в основному закону України, який називається Конституція України. Кому подобається, ставте вподобайки, діліться з друзями.